Мартін Джонсон Хед і мої шкатулки. Вітаю вас! У мене дві шкатулочки за мотивами Мартіна Джонсона Хеда, американського художника дев'ятнадцятого століття. Він півроку жив у Бразилії і там малював. Вийшло десь понад сорок картин в калібрі, магнолії, орхідеї, ну такі сюжети яскраві, красиві, що малювати, вишивати не перевишивати взагалі. Це взагалі перша шкатулка, де я вирішила вже і внизу обшивати її вишивку своєю. Всередині оксамит, але тут вже ви бачите, як я, моя помилочка. Зараз я вже по-інакшому подушечки шью і викладаю туди і приклею. А тоді так було ще. Овальне взагалі досить важко овальну робити. І дивіться, коли будете самі брати в роботу шкатулки, дивіться, яка деревина. От тут, як я не намагалася виправити, але тут з'являються тріщинки. Я вже і шпаклювала, і перекрашувала, тільки що я тільки не робила. Але от так весь час з'являються тут тріщинки. Хоч основа тут непогана. Але, ну, і таке буває. Ну, потрібно вчитися не тільки на своїх помилках, а, а й на чужих. Ось вам я і тому і звертаю на них увагу. Ось мої дві, дві пташечки. Ось так.